Знайдіть площу трикутника зі сторонами 13, 14 і 15. Побудуємо довільний різносторонній трикутничок, позначимо сторони 13, 14, 15. Коли відомі три сторони трикутника, площу знаходимо за формулою Герона. Площа трикутника буде дорівнювати півпериметр, що множиться на півпериметр, відняти кожну сторону. По рисуночку це АБ, помножити на півпериметр, відняти БЦ, далі півпериметр відняти третю сторону АС. І це все буде під коренем. Перше, з чого розпочинаємо, знаходимо півпериметр. Півпериметр – це 1/2 периметра, або можна написати, що це периметр поділити на 2. Отже, півпериметр дорівнює, додаємо 14, 13 і 15 і ділимо на 2. Півпериметр – половина периметра. Додаємо 14 і 13 – 27 і 15 – 42. 42 ділимо на 2, 21. Підставляємо. 21 помножити. І тепер віднімаємо кожну сторону від півпериметра. 21 відняти 14, помножити на 21 відняти BC 13, помножити на 21 відняти 15. І це все під коренем. 21 помножити, 21 відняти 14 – 7, 21 відняти 13 – 8, 21 відняти 15 – 6. Не множимо, а розкладаємо на множники. 21 ми можемо записати, що це 3 помножити на 7. 7 просте число залишаємо без зміни. Тепер 8. 8 ми можемо записати, що це 4 помножити на 2. І шістку ми можемо написати, що це 2 помножити на 3. Коли в нас під коренем два однакових числа, теж не потрібно множити 7 на 7 – 49, і добувати корінь з 49, це буде 7. Ми можемо ще по-іншому записати, що 7 помножити на 7 під коренем – це корінь із 7 в квадраті, це буде 7 по модулю, тобто 7. Коли в нас під коренем дві сімки, ми одразу одну виносимо. Все. Далі під коренем дві трійки, отже, виносимо. Це 3 на 3 – 9, корінь з 9 – це буде 3. Далі корінь з 4 – 2 і 2 двійки – це буде 2. Перемножаємо. Обираємо якийсь зручний спосіб обчислення, якщо такий бачимо. 7 на 3 – 21, 21 множимо на 4 – 84. 84 сантиметри квадратних. Відповідь 84 сантиметри квадратних.